Не секрет, що в іграх є різні механіки. Іноді вони цікаві, іноді не дуже. А я зразу, коли кажу про не дуже, згадую мою улюблену алхімію в Kingdom Come Deliverance. Я не розумію, як це було вигадано, і я вважаю, що якщо існуватиме людина, яка буде просто, ну знаєте, от вона медійний контент буде створювати, це готує зілля в алхімії в Kingdom Come. Вона стане легендою. Тобто стріми по алхімії, от це от все. Бо для мене це виявилось прям непідйомною задачею. Якщо вкривати сундуки я навчився швидко, обкрадати не швидко, але навчився, то алхімія я такий, я зафейлю вообще місії в монастирі, тільки ну, мені вообще все одно, я до цього станка не підійду. Але це не єдині дивні механіки, тим не менше, питання наступне. Нащо в іграх додають дивні, а часто прям погані, ліниві, нудні механіки? Чи виправдано це, чи це просто розтягування ігроладу?
Вау, я знову гості говорю перше. Мені подобається. <laughs> Ладно, якщо серйозно, не знаю, для мене особисто нудні механіки мають місце бути в іграх, і вони повинні. Тому що, ну, блін, важко уявити гру, яка, от знаєте, от ти сів, і вона тебе не відпускає взагалі. Такого немає, тому що об'єктивно все ж таки в усіх творах мистецтва є такі умовні емоційні гойдалки. Є періоди затишшя для того, щоб ти міг подумати, зрозуміти щось про гру. В іграх, наприклад, там прокачатися в цей період, не знаю, піти кудись полутати, щось таке більш-менш неважливе, для того, аби просто відпочити. Тому що якщо гра ось така от постійно на піднесенні, боже, добре, що ми без відео, бо це був такий жест, типу, <laughs> від серця до сонця щойно <laughs> випадково. Мені здається, було б дуже важко. Типу, в цьому плані, от я нещодавно відносно нарешті пройшла The Order, і це буквально гра, яка от буквально вона починається, і вона йде постійно вверх. Як я рада, що вона триває всього 7 годин. І то там все рівно є паузи такі трошечки, як просідання, але навіть ці просідання мені їх не вистачає. Мені хочеться сказати, пожалуйста, я хочу подумати, чому той персонаж сказав, що я говно. Я хочу зрозуміти це. Тобто мені завжди в іграх потрібна ось ця типу пауза, затишшя перед бурею умовною. Це в тому числі класно працює на нагнітанні для того, аби, не знаю, там, типу, якийсь емоційний момент підсилити. Тому що круто, коли, знаєте, наприклад, у вас в грі щось сталося дуже погане, і тут вас всі кидають. І ви, типу, самі на самоті зі своїми думками, щось сталося, щось хірове, ви самостійно щось ідете кудись. Ну, от мені це навпаки дуже подобається, тому для мене рутинні такі однотипні механіки, вони як просто щось, щоб відпочити і трошечки зібратись докупи. Але 10 хвилин йти по карті в Сталкері – це не рутинна механіка, це кусок говна.
Мені не подобаються деякі механіки, і вони рутинні, і мені взагалі не подобаються ігри, побудовані на цих механіках. Це як мінімум грінд. Я ненавиджу грінд, взагалі це найгірше, що сталося, мені здається, з ігровою індустрією. Але я знаю ігри, побудовані на грінді, в яких купа фанатів. І тобто це те, що буде нудною механікою, та.
Ну, механіку для мене, для багатьох інших може бути не нудною і навпаки. Тож я думаю, що немає там прям такої мети, знаєте, що сидять так, нам треба додати ось класна механіка, потім нудна, класна механіка, потім нудна. Ні, я думаю, що якраз це відбувається, бо для когось щось класне, для когось щось нудне. І от і емоційні гойдалки, до речі, теж працюють. Я, наприклад, можу згадати, здавалось би, в Red Dead Redemption є подорожі, ти можеш там досить довго їхати. Ні, там класно дуже обіграно, це там є оця кінематографічна камера, але загалом, коли ти вже довго в цьому світі, ти його вже весь вивчив і не трапляється, поки ти їдеш, ніяких рандомних подій, ну, загалом це просто дістатися з пункту А в пункт Б. Але там постійно насичений подіями сюжет, ну, переважно, і ти, власне, можеш в цей час просто трошечки відпочити від цієї карколомної там перестрілки, від цієї там якогось сюжетного повороту. Ти можеш просто, ну, типу, подихати, я не знаю. Ти можеш, я не знаю, ти можеш, якщо ти, я їв якраз момент, поки я їду, типу, коли грав, наприклад. <laughs> Тобто мені треба такі моменти. Ні, класні ігри, які там не відпускають тебе там, наприклад, 5, 6, 7, 8 годин взагалі не відпускають. Це прикольні ігри, мені такі теж подобаються. Але якщо це довга гра, ну вона має мені трошки, ну я хочу їсти іноді, знаєте. Там хтось хоче пити, хтось курить. Ну, коротше, типу, треба якось от, це розбавляти. Але, будь ласка, не гріндом. І, напевно, з таких прям ще механік, ну, якщо ми згадали Kingdom Come Deliverance, скажу чесно, я ще недалеко пройшов, але поки що механіка відкриття замків і загалом більшості ситуацій у всіх іграх механіка відкриття замків – це якийсь крінж, типу. Я розумію, що це можлива спроба в реалізм там, чи щось таке, що... Ну, насправді, ймовірно, що я не вмію відкривати в реальному житті замки, і ймовірно, що це складно. Але мене постійно це дуже вкурвлює у всіх іграх, якщо це прям, ну, мені, типу, особливо, якщо це дається прям не дуже легко. І, напевно, ще згадати таку погану механіку, те, що мені не подобається, це за рідкими виключеннями бектрекінг. Це механіку, яку я дуже не люблю. Та, бо я, ну, типу, я розумію, що частково бектрекінгу побудована Metroidvania, та? І я люблю цей жанр, але якщо це класно зроблено, і я дійсно є сенс повертатись в цю локацію, бо в мене відкрився новий скіл, тоді так. А якщо це зроблено погано, я просто стакнувся, і я просто кожен піксель досліджую локації і купу таких же локацій, і оце все, як це відбувається, то, ну, це жахливо, і мені таке не подобається. От, тож навіть в таких от в метроїдваннях це не завжди класно. От, що по вас, що у вас, які, власне, найгірші, найнудніші механіки, або які вас дратують?
Ой, Давайте згадувати. Насправді, мені дуже не подобались спроби Ubisoft в перших Асасінах додати різноманіття і робити місії на час. Типу, я взагалі не фанат, ну, типу, знаєте, швидко пробігти, попаркурити, я не люблю таймери. Іноді вони додавали, здається, навіть сюжетні місії, які обмежені по часу, мені не по кайфу. От, але це не нудна механіка, це просто та, що мені не подобається. А от нудні механіки, я пам'ятаю, в першій частині багато про це жартували, це кидати людей на глечики, щоб вони бились. Це було геніально, це прям, ну, <laughs> моя повага. От, насправді, одна з найнудніших механік і дуже популярних в іграх Ubisoft – це зачистка аванпостів. І мені абсолютно не зрозуміло, чому вони прям навіть не намагаються урізноманітнити її. Тобто не додають ніяких особливостей до того чи іншого аванпосту, ніяких приколів, типу, знаєте, цей можна підпалити, той можна натравити кабанів, в цьому можна домовитися зі там охоронцями, а цей уже пустий. Ні, такого ні, вони просто ставлять ці аванпости, і тобі кожного разу треба робити одне і те саме. Це максимально нудно, і я не розумію, типу, не треба бути генієм, щоб додати різноманіття хоча б мінімального. Але вони просто візуально, архітектурно по-різному виглядають, але структура в них одна і та сама. Треба вбити всіх ворогів, і все. Про алхімію я вже сказав. Вона для мене це не нудна механіка, для мене це жахливо у всіх просторах. А ще, типу, напевно, одне з найгірших для мене, що я не люблю найбільше, вони для мене і нудні, і погані, це безкінечні завдання в іграх. Знаєте, ті, які не можна виконати. Тобто, от вони просто поновлюються і поновлюються. Якщо не помиляюсь, в Fallout 4 є оцей можливість ходити до братерства сталі, і він постійно те кудись на зачистку відправляє. І, ну, це неможливо закінчити. Я ненавиджу завдання, які неможливо закінчувати. Вони не цікаві в 99% випадків і ні до чого не приводять, мінімум нагород, але постійно висять як активні. І мене так це бісить, я просто не можу. От, це мій.
Блін, ну мені, знаєте, якщо говорити про тупі механіки, ну, до речі, я то погоджусь про час, мене бісять ці обмеження, тому що, come on, я сама собі їх в житті купу створюю, щоб мене ще гра чомусь обмежувала. Типу, для мене дві місії з мафії другої, коли тобі треба по заправкам вчасно поїздити, забрати, типу, якісь купони і витратити їх, тому що там, типу, їх строк зминає. Я її ненавиджу. Що в першій частині ця гоночка, хоча я її швидко пройшла. Я грала на, типу, цьому як правдивому режимі складності, як було в першій частині, я пройшла гонку з другої спроби. Але сам... Да, I am super skill.
<laughs> Але я не знаю, вона мене все рівно вибісила через те, що, типа, чому тут є тупі ускладнення, які не потрібні. Тобто я не вважаю, що ігри потрібно ускладнювати, до цього не треба. Із тих, що для мене нудні, знову ж таки, механіка ходьби об'єктивно може бути цікавою. Я обожнюю ігри, типу симулятори ходьби, Firewatch, я зараз граю в The Invincible, це чудові ігри, офігенні. І, по суті, їх основна механіка – це ходити-бродити. Але, знову ж таки, ходити-бродити в open world по 10 хвилин, як я вже згадувала, це не моє. Для мене це дуже нудно, і мені не вистачає або транспорту, або можливості fast travel. Все. При тому мені просто можливість навіть тепнутись до якогось, умовно, бази, на якій я була, яку я сама відкрила, я туди пройшла, і мені навіть від неї доведеться йти 500 метрів, мені більше подобається, ніж просто йти 1,5 кілометри. Ну, типу, трошки упрощення воно має бути. І з того, що я щиро не люблю, і про це буде відос, я не люблю стелс. <laughs> Для мене це нудно, мені не подобається. Типу, я йду в ігри за екшончиком, мені хочеться динаміки. А стелс для мене штучне розтягування і нецікавість. І, типу, мінімум ігор є, які вміють стелс зробити реально механікою, реально фічею, реально чимось крутим, а не просто, типа, ну, ми це додали, як в Спайдермені першому Мері Джейн. Ну, типу, це просто аби що, щоб мене вбити морально. <laughs> Ось, при тому є Dishonored, ну, типу, яка гра максимально стелсова, але якщо ми граємо в хорошу, так сказати, історію, але вона чудова. І тому от стелс, напевно, ще для мене. Ой, і що я ще можу сказати? І що, напевно, ще? Щось такого, що я прям не люблю. Ну, напевно. Мене періодично бісять деякі ігрові умовності, коли їх забагато. От, типу, там, не знаю, от ми взагалі цю тему взяли через те, що там треба було, типу, на картинці хтось показав, що таскати ящики – це нудно. І для мене це дійсно тупа ігрова умовність, тому що, ну, типу, я розумію, що це показує, що не всі шляхи прямі, є тернистість, але це можна показати і просто level-дизайном, і просто тим, що ви там покажете, от був один шлях, але його, наприклад, прямо щойно завалила якась там буря чи ще щось, і тут вам уже є, ну, інший шлях, який там більш важкий якийсь, наприклад. Тобто ящик мені не покаже, що шлях складний, мені це покаже level design. І тому, напевно, от все ж таки таскання ящиків, хоч це, наприклад, в умовному TLOU мене бісило, але я ще хоч якось це можу зрозуміти, то там от на скріншоті була Stellar Blade, якщо я не помиляюся, це для мене щось прям, щоб що, <laughs> нащо?
Хочу відмітити один момент, що я в цілому також не фанат стелсу, але мені ок ця механіка, але при одній єдиній умові. Якщо тебе спалили в стелсі, це не фейлить місію. Бо я ненавиджу це відчуття, ну, типу, ну не виходить у мене. Ну, я хочу всіх вбити. <laughs> Я виріжу щас всіх. Я злий.
Типу, я просто Assassin's Creed дуже часто проходив по стелсу, у мене не було цього дискомфорту, але якщо мене палили, я такий, ну, щас всіх повбиваю так. Що ви... А коли вот это місія провалена. Я такий, ви розумієш, оце я відчуття, що мені навіть шансу не дали, я такий, да армію на мене нашліть, я всіх затащу, я готовий на все, лиш би більше в цей стелс клятий не лізти. Вони такі, ні, так нам не підходить, вас помітили.
В Hogwarts Legacy це було сюжетно обумовлено, але мене вкурвлювало ці місії зі стелсом, бо, ну, я постійно їх фейлив. Я постійно їх фейлив і не міг ніяк скіпнути або, ну, якось інакше пройти. От, але там, погоджуюсь, стелс має бути ну, типу, не обов'язковим. Але як механіка сама, я розумію, що людям багатьом подобається, дійсно, от прям стелс, от класний приклад, наприклад, Dishonored, але, ну, я хочу варіанти. Я хочу варіанти.
Я ж кажу, я про стелс можу зараз багато говорити, бо я відос зробила буквально, він, напевно, вийде, поки це вийде, цей подкаст. Але прикол в тому, що чим мені подобається стелс, насправді, що, по суті, навіть з instant fail ом його можна зробити трошечки цікавішим. От, наприклад, от, знову ж таки, приклад з Спайдерменом. Перша частина Мері Джейн — це абсолютно нікому не потрібна частина гри, тому що вона не має варіативності, тобі просто тебе помітили, все, срака, пока. Але в другій частині, здавалось би, теж, якщо тебе засічуть, місія провалена. Проте, от буквально вони додали просто їй станову зброю, все, типа, воно в корні перемінило все. Тому що, по-перше, вони, я думаю, попрацювали над саме level-дизайном, тому що в загальному таких ситуаціях, коли тебе прям можуть сильно спалити, їх стає менше. Мені здалося, що час знаходження тебе, ну, як типу, що тебе помітили вороги, вони ставили теж побільше цей час. І от буквально можливість нею вирубати людей, при тому з instant fail ом, якщо що, вона вже зробила місії за неї не такими нудними і прикольними. Їх стало менше. Це теж плюс. <laughs>
Та, до речі, в Watch Dogs також є місії, де ти повинен по стелсу провести по камерах іншого персонажа, і в цілому вони непогані, і я якби пройшов, не були критичні, тобто вони не були складні, але у випадку з сестрою там у тебе fail місії відбувається, а була місія, де типу лівого треба провести, і я його довів до самого кінця, і його на останній локації спалили, і його просто вбили. Я такий стелс мене влаштовує. Вот. Ну, тобто, якби я його провів, може б було щось інше. Я не думаю, що там є і варіативність, але може якийсь бонус чи щось, якась там сцена додаткова. Але так я старався, не вийшло, ну і фіг би з ним, якби, відпускаємо це. Хочу спробувати заново, спробую заново. При цьому Сам Watch Dogs, насправді, він побудований досить стелсово через те, що наш герой, він не кібернетична машина для вбивства, він чувак в пальтішки. От. Да, але в момент, коли я поняв, що у мене є гранатомет ручний, це, ну, ми вообще весь стелс откинули назад. <laughs> Я такий: "Ребята, ви не з тим зв'язались". І тому, до речі, лейтмотивом моїх відео про Watch Dogs, я хочу дізнатися про цього типа більше. Ви всю гру нам казали, хто цей чувак, хто цей чувак, ви пускаєте другу частину про самих ублюдських хіпстерів, ну, типу, з мемів про хіпстерів, ну, даже я з пластикової зброї, напечатаної на 3D принтері. У мене був ручний гранатомет в попередній частині, а тепер я з пукалок стріляю. Короче, тут біль, біль, журба, ну, і вот это вот все, вот это вот все.
Я от одразу згадав, ми заговорили про стелс, і я згадав гру, яку, напевно, мало хто асоціює зі стелсом, але там є, умовно, дві механіки, які мені не дуже подобаються, але реалізовані класно. І зараз я про Death Stranding. Там же є варіант зі стелсом, де ти проходиш, і ти можеш пройти там якісь локації, не стригеривши оцих, я не пам'ятаю, як називалися оті монстри, ну ви зрозуміли, з руками оті от. Плюс там класно, ну, як на мене, дійсно якось нове і для мене було цікаво реалізовано оце дістатися з пункту А в пункт Б. Тобто, зазвичай це нудно. Ну, от нудно. Ми там в інших подкастах згадували, наприклад, що в Assassin's Creed ти сів на коня, затиснув кнопку, все, він доїхав, і це ідеально для мене. Бо мені було нудно самому їхати там, типу, 2 хвилини, 5 хвилин. От, але от Death Stranding тут класний приклад того, що мені було цікаво дістатись з пункту А в пункт Б, і це мене не відпускало всю гру. От. Ну і плюс, власне, стелс.
Я не хочу навіть починати про Death Stranding, бо я впевнена, що якщо ми захочемо, якщо всім сподобається, ви запросите мене ще раз, ми можемо окремий відос зробити про Death Stranding, <laughs> і чому я не дуже його люблю. Але я хіба що скажу, що типу, реально механіка ходьби навіть от не просто в грі, яка на це націлена, може бути цікавою. Я просто чомусь згадала, але забула про це уточнити, Dying Light. Типу, буквально в цій грі мало таких штук, які тобі набридають, тому що навіть пересування від точки А в точку Б на кілометр, яке займе в тебе 10 хвилин, не нудно. Тому що тут ти запригнув будівлю, тут опа, а тут якийсь квест, там дитина чомусь кричить. Тут ти просто паркуриш, ти відкрив новий скіл, як паркурити, можеш бігати постійно, можеш там заюзати планер, ще щось. Тобто максимальна варіативність навіть простої такої штуки, як ходьба. Ну, просто що, типу, обумовленість гри, але круто зроблено, цікаво, кайфово. Навіть є відоси, які кажуть, що паркур в Dying Light реалістичний. <laughs>
Та, і в момент, коли тобі тільки-тільки починає набридати паркур, вони такі: "Ага, кішку не хочеш?" Я такий: "Вот, дуже хочу! Тепер так весело!"
Да-да-да, вот, сюда! <laughs> А планер не хочеш тепер? Да, хочу, let's go! Да, от вони чітко відчувають, коли навіть паркур, здавалось би, класна, цікава, динамічна штука, може набриднути і вигадують щось нове, щоб тобі не було нудно. Це клас. Ну, це взагалі гра, тобі нудно в сенсі, це ж Saints Row, там не буває нудно.
Типу, цей, як не диско-пушка, як вона називала? Дабстеп-пушка. Вот, або пушка, яка викликає акулу з землі. От.
Та, ти можеш просто будь-яке переміщення там, ти можеш розважати себе як захочеш. І, до речі, знову це теж така, ну, я б сказав би, ну, вона в мене асоціюється з такими, ну, не трешовими іграми, а пародійними іграми Just Cause. Там, ну, третя частина, я грав тільки третю частину, там прям переміщення дуже цікаве. У тебе купа варіантів просто. От, і в цьому прикол.
О, да, там ще машини можна. Ну, там прикольно зроблено технічно. Хотів останній момент про Saints Row сказати, що я взагалі дуже люблю цю франшизу. Чому? Тому що я запустив її, і там дуже класна одна місія, де ви в масках, а потім вам дають налаштувати персонажа. І так вже я вийшло, що я випадково, абсолютно випадково, клянусь, я не запланував, але випадково зробив маленького Чарлі Чапліна, ну знаєте, з усиками. От. І я одягнув, зробив ці усики, одягнув на нього піджак, дав йому два пістолета і прокачав вампіризм. І всю гру я грав <laughs> за вампіра Чарлі Чапліна з двома пістолетами, а це наймоцніша зброя в грі, якщо прокачати, який кусає людей і <laughs> поповняє ХП. І я такий, це лучший ролеплей з тих, що може бути. Я в восторгі. І в кожній катсцені цей чувак вот это своїми усами світить. <laughs> Я такий, це той всесвіт, який я хотів побудувати.
До речі, в Спайдермені класне переміщення, ще згадав. Я, власне, зараз граю, почав грати другого Спайдермена і... Блін, я просто, ну, я такий, о, це в іншому кінці міста. Який кайф. Зараз. Я просто такий ліг, типу, на диванчик, розслабився і просто літаю, ну, літаю, стрибаю, качаюся на цій паутині, і це, ну, це дійсно класно. Я розумію, я пам'ятаю, що коли я грав попередні частини, та, під кінець гри це набридне. Але на початку ти такий, блін, як класно. <laughs> Як, ну, ти прям відчуваєш це. І при тому, що ти, ну, я граю це, власне, ну, на PlayStation 5 з DualSense, і я прям відчуваю, як оце все качається, як качається, натягується це павутиння. Ну, коротше, прям дуже кайфово. От, побільше б ігор, де треба переміщуватись, і було б це прикольно.
Діліться своїми думками стосовно ігрових механік, що вам подобається, що не подобається. Дивіться інші відео на каналі. Не забувайте про спонсорку, це дуже і дуже важливо. Для спонсорів є унікальні випуски подкасту Папа. А, ну і ще куди ви спішите? Не спішіть. Ще крім унікальних випусків, ми дочасний доступ даємо прям на багато випусків вперед. От, тож, не забувайте оформлювати підписочку і всього вам найкращого. Хай у вас пройде чудовий день. Па-па!